Знову повалив трешак. Baseus купили на ОЛХ як робочий. Спочатку була помилка, потім помилка зникла. По факту падав, видно побиту пластмасу, видно, що клеїли, відсутні гвинти. Розбовтане. Видно, що був паяний, розпаяний. Стандартно переплюсовка, спалений процесор, стабілізатор живлення. Запускаю інвертор, виходу нема. Низьковольтна частина стартує, високовольтна частина синуса немає, тільки DC 400. Видно, що паяний. І є проблема з платою генерації. Також відсутній вентилятор, як клас, тобто його десь зняли, забули запхати всередину. Поки що в сторону, думаю, його ремонт буде недоцільний, тобто власник навряд чи захоче його оживляти, мушу чекати погодження. Другий загиблик. Це якийсь PowerMaXX. Купили, працював, гріється нижня частина, пищить, постійно світиться червона. Це без синуса. Цікаві тут транзистори. От якщо придивитися, от така от форма фланця в них доволі цікава. Таких навіть ще не бачив, скільки живу. Але суть не в тому. Суть в тому, що ось відкручені. Нема прижиму. Ось ці два транзистори були відкручені. Чому вони відкручені, не зрозуміло. Ну і раз гріється нижня частина, значить, скоріше за все, вже є щось спалене. Тут розберу, подивлюся, поміряю. Витягую з корпуса, йду по живленню. Тут короткого нема, добре. Тепер далі. Низьковольтна частина. Це зарядка конденсаторів. Добре. Низьковольтна частина виглядає живою. Так, банка накопичувальна тут. І міряємо на банці, де вона є. Ось вона є. Ось тих два. І тут ми маємо чітко коротке. Тобто в нас спалена вихідна частина. От є раз і два. Міняти всі чотири. Рахую, подивимося. Давайте заглянемо на ті цікаві транзистори. То чистокровні китайчики NCE 80H 11H. Що таке щось собі китайці придумали. Тут звичайні мосфети, бо воно не синусне. І генератор на К75, тому якби тут бюджет дозволяє в тому пошпортатись, можливо, то і запустимо. А от Baseus шлемо взад, власник прийняв правильне рішення, ремонтувати не будемо, збираю, відправляю. Міняємо транзистори, обв'язку, Шинку і вмикаємо. Ура! Є 220. Синуса від того загиблика чекати не приходиться, тому дивимося на гарні прямокутники. Маємо 50 Гц, що ми маємо RMS 230 вольт. Все, як книжка пише. Збираю, тестую під навантаженням. Перевіряємо, чи затягнуті клеми, і одна з них традиційно бовтається. Ну і варто нагадати власнику, що ніяких 2 кВт тут немає близько, що це є максимум якихось 900 Вт, 1 кВт. І під навантаженням вмикаю, поїхали. Навантаження 200 Вт з гаком тримає. Більше я не нагружу від того акумулятора. З простим блоком більше і не треба. Якщо його не перевантажувати, працювати буде нормально. AllPowers S700. Ми вже такі сверлили, тому тільки то, що цікавого. Купили як несправну на лоху. Виявилося частково робочою. Причому виявилося робочою так, що інвертор працює, але має певні цирки. А саме вмикається, працює, інвертор працює теж, але неможливо її виключити і не показує споживання. Причому не показує споживання ні по високій, по 220 виходу, ні по низьковольтних виходах DC. Тому трохи дивно. І не виключається. Тобто, якщо її виключати, пробувати, якось вона має виключатися. От, вона через якийсь час сама стартує. Вона постійно включена, що теж ненормально. Інвертор не перекопаним виглядає. Видно, що паяли щось по лінії зв'язку на мозги. Ось є шунт якраз по виходу 220. Тільки чи воно передає ці дані на основний блок на мозок чи ні, не знаю. БМС-ка тут дурненька, тобто зв'язку обміну даними з БМС-кою немає. Це трошки полегшує нам життя. Також дивлюся відразу на кола зарядки і бачу, що слідів перегріву немає. Хто бачив попереднє відео десь там по посиланню, пам'ятає страшну історію про 120 градусів на конденсаторах. Тут цієї проблеми немає. На жаль, зарядки не маю, на повній потужності, мабуть, не перевірю. Але сам факт, нема слідів перегріву, значить біда таки не глобальна. Ага, і Bluetooth не хоче працювати. Неможливо підключити по Bluetooth станцію. І, відповідно, якось от довкола цих нюансів треба нам сьогодні танцювати і розібратися, кудою і як вона міряє струм, і чому вона його не показує, чому неправильно калькулює значення потужності.
Тут також є ще деякі шунти, але що за що відповідає, поки що не зрозуміло. Силовий вихід на інвертор іде окремий, значить, все ж таки замір потужності мусить бути на виході інвертора. Будемо розбиратися. Самі уважні, мабуть, помітили, що є якийсь мінімальний слід удару ось тут по Bluetooth модулю. Відповідно, можливо, є і механічне пошкодження. А якщо стати собі на стабілізатори, то можна побачити, що ось вхід напруга є. На модулі плюс 5 і плюс 3,3 є, це не дивно, бо воно таки працює. А по Bluetooth модулю 5 вольт є, а другої напруги немає, напевно, теж 3,3. І якщо це все виключити, то можна легко замітити, що по виходу стабілізатора є цвяшок. От звідси і почнемо. Що грілося, було незрозуміло. Споживання 900 з копійками міліампер. Зняв кришечку, бачу, що калиться сам чіп Bluetooth модуля. Тобто Bluetooth модуль бикує, його треба буде здути. Подивитися, чи станція піде в роботу нормально. Якщо так, то проблемою менше, і якщо знайдемо і буде потреба, то можна буде попробувати замовити в Китаї модуль. Він продає чомусь тільки в одного продавця. Не впевнений, чи їх треба шити, вони вроді працюють по UART, теоретично мав би поставив і поїхав. Здув модуль, але поведінка станції не помінялася. Виявилося, що модуль таки спалив стабілізатор LDO, а напруга використовується ще для якихось кіл. Відповідно, міняю стабілізатор, потрібного нема, беру інший, міняю розпіновку, підпаюю і вуаля. Тепер я маю включення і я маю виключення. Само воно тепер не вмикається, принаймні поведінка адекватна. Тепер треба розібратися з рівнем заряду, можливо, прогнати цикл або розібратися, чому нема, і подивитися, чи споживання буде відображатися. Садимо інвертор зверху, вмикаємо, є запуск, беремо терморектальний криптоаналізатор на 40 Вт і вмикаємо в розетку. Вуаля! 44 Вт, 43, адекватно, відлік помінявся, пішов, тобто воно працює адекватно. Основну проблему вирішили, тепер питання тільки з блюпупом, чи захоче замовник чекати, а йдеш прямо в писок. Місяць чекати з Китаю і чи вона запрацює без прошивок, то, як то кажуть, на любителя, дізнаємось скоро.
Але втішився я зарано, вже її зібрав, інвертор відтестував, все нормально. Ставлю на зарядку, а вона не заряджається, вона в короткому. От маємо коротке замикання по конденсаторах, так що може історія бути старою. Конденсатори і транзистори перетворювача. А на вході короткого не видно, тому що діоди. Продовжую продовжувати. Вимінював транзистори, конденсатори поставив високотемпературні, виніс в сторону, щоб не було ой. Підключаю, дивимось тепер. Є коротке відсутнє, струм зарядки росте. Є, зарядка пішла. Тепер треба його розрядити. Розрядити в ноль, зарядити, і тоді дасться чути, як воно буде виглядати. Розряджаю на калорифер, показники адекватні. Відсотки падають, час роботи теж адекватний. Чекаю. Успішно розрядив, все в порядку. Вистудив, тепер ставлю на зарядку. Ну і пройшло трохи часу, міряю температурні режими на конденсаторі, тому що я вже в бік виніс, поставив довгограючий 105-градусний. Температура там бешена. От бачимо, 90 градусів вже є. Станція виглядає новою, можливо, її просто не встигли підпалити, тому що не було слідів перегріву на рідних конденсаторах. Питання, чому погоріли транзистори. Температурні режими в AllPowers є проблемними, принаймні по зарядці. От скільки там ватт, 87 вона зараз вдуває. 93 градуси. Чи підніметься вище? Не знаю. Ну, але принаймні не 120, так як я міряв на рідних конденсаторах. А при закритій кришці температура піднімається до 108-109 градусів. От таке воно AllPowers.